Ну а ми, друзі, етер продовжуємо. Як вам і обіцяли, що сьогодні у нас буде Музхаб, він розпочинається просто тут і зараз, а я ж то перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, алло, вітаю всіх слухачів Радіо Рай. Щиро дякую за
Вітання.
Вітаннячка.
запрошення.
Сьогодні з нами на телефонній лінії, друзі, прошу вітати е, вас. І, власне, з нами сьогодні Вова Паркер. Як взагалі настрій, як тиждень проходить і сьогоднішній день?
Все супер, якраз зараз гарна погода, сонечко присвітило. Хочеться жити і далі писати і творити нові пісні.
О, оце дуже добре.
Це дуже добре. А скажи ну нам, звідки ти до нас телефонуєш?
Я сам є з Львівської області, місто Самбір.
Угу.
Угу.
Ага, знаємо таке, так, так.
Недалеко від нас, фактично.
Так, так, так.
Одразу хочу запитати, чи це є псевдонім, тому що ми ще з тобою не мали змоги поспілкуватися, одразу переходимо на ти. І, відповідно, чи це є псевдонім, чи це є справжнє твоє прізвище?
Е, ні, це є мій псевдонім. Це я ще з дитинства собі взяв такий псевдонім, коли ще з юних літ у нас була, був свій гурт, і ми писали там так само пісні, виступали по нашому регіону.
Ага.
І я взяв собі, у нас була група «Північний парк» називалася, а я собі взяв звідти псевдонім Паркер.
Ага, Паркер, тепер зрозуміло, бо я думаю, чи то е, справжнє е, прізвище, чи все ж таки ні.
Ага.
Ну, але воно запам'ятовується, це сто відсотків. А скажи, будь ласочка, я е, старався промоніторити, ми зараз будемо говорити про м, твій е, трек безпосередньо, я так розумію, ти, е, мабуть, сольну кар'єру е, розпочав, тому що я попередніх треків ще не бачив.
Так. Так, так, це мій перший трек, який я...
Дебютний.
Дебютно.
Так.
О, чудово.
От якраз трішки по нього, про нього хочеться поговорити, і заодно е, в тебе буде змога сказати своїми словами, що ти закладав в цей трек, тому що ми інформацію маємо, але виконавець завжди передасть те, що він планував. І хочеться навпаки і перше запитати, е, який такий туман зашкодив тим стосункам пари якраз у цьому треці, щоб ти там трішки розповів.
Ну, моя пісня є про втрачене кохання, коли ти ще не усвідомлюєш, що, що це сталося насправді, а потім ти розумієш, що от такий, знаєте, починається шок такий, і це якби в тумані людина ходить, і власне про це пісня.
Угу, угу. А ти скажи, чи то е, ти сам десь отримував таку невеличку е, травму, скажімо так, е, що тебе спонукало це написати, чи ти просто вирішив... Е...
Звичайно, знаєте, раніше в молоді роки, то я думаю, кожна людина отримала таку травму. От, і під якраз впливом цієї всієї туману, під того стресу я написав цю пісню.
Ага, ну так от тепер зрозуміло, щоб ти якраз своє почуття передав. Ми зовсім скоро будемо мати змогу це запрем'єрити. Ну і також хочу запитати, тому що я також дивився на YouTube, якщо не помиляюся, буквально чотири дні назад Було якраз запощено, правда, там відео не було, а було аудіо. Аудіоформат, тобто відео ще немає. Ти подумав, до речі, про те, щоб якийсь кліпчик зробити, або якийсь муд-відео, або щось на кшталт того. Чи є в тебе таке в планах?
Так, в майбутньому, звичайно, будемо щось думати над цим питанням.
Угу. А чому все ж таки вирішив піти в сольну кар'єру безпосередньо, так?
Та, що спонукало?
Е, тому що я завжди мріяв, це ще з дитинства було в мене таке, воно, як то кажуть, під, під, підсвідомості закладено. Знаєте, от зараз просто з'явилася така можливість, тому що я був на фронті півтора року, зараз е, вже трошки звільнився і, і, як то кажуть, трохи почав вже займатися тим, що я люблю.
Це що подобається. Ну, це класно, насправді, якщо ти повернувся з фронту і ти все одно знайшов е- тим, чим хочеш займатися, це дуже-дуже класно, і воно зробить таку соціалізацію, і люди будуть цінити це сто відсотків. А що планується ближчим часом?
Та, бо пісня вже є, може вже є напрацювання на якусь наступну пісню.
Можливо, якісь на майбутнє, так, або щось на кшталт того.
Так, є в мене багато, це в майбутньому в мене от пісень є дуже багато, тільки я хочу їх просто гарно ще на студії записати, обробити
Пропрацювати. Угу.
Будуть вони виходити синглами чи будуть, можливо, міні-альбоми, повноцінні альбоми?
і будемо випускати їх.
Ти таке про плани.
Поки що я буду синглами потрошки випускати, а потім вже в кінці зробимо, як кажу, упакуємо їх в один альбомчик.
Угу, угу. Ну, раз вже така історія, якщо плани, то амбітні на двадцять п'ятий рік безпосередньо, нехай так воно і буде. Е, давай пофантазуємо і з ким би ти хотів, з ким би ти себе бачив, я розумію, що, можливо, зараз для початку це складно буде, але все ж таки, з ким би ти хотів записатися.
Давай так, три.
Так, можна трьох, трьох людей, три гурти, будь-хто, хто на нашій, так, площадці є.
Українські, закордонні, будь-які, які тобі до вподоби.
Угу. З ким би, ну, планував?
Ну, за кордоні поки що, напевно, то не світить, але з українських я би хотів би записатися як так.
Так.
Калуш я би хотів би, наприклад, теж би який зробити фіт. Сковка теж би був би не проти.
Ага. З
Сковка.
От ваші, ваші, ваші.
Калушем, з Калушем ми, з Калушем ми правильно почули, так?
Так.
Мгм, так.
Ага, о, ну вони нещодавно, до речі, в нас були.
Так, Скалуш, до речі, був в гостях, як також,
<laughs> Так.
А, я бачу.
також в гостях був. І контакти маємо, поговоримо, підведемо всі підсумки,
Зорганізуємо. А чому би...
О, я був би дуже вдячний.
зорганізуємо.
Так, так, так.
Постараємось. Ну і, звичайно, ще ми хочемо, е, знаєш, що почути? От що тобі найважливіше в твоїх піснях? Емоції чи пісня?
Е, мені все важливо. І це, і це також так само важливо.
А ти сам...
І, ну, мені важливо просто, щоб люди полюбили цю пісню, там, щоб слухали.
Угу. Ну, що, якщо воно щиро звучить, людям це буде подобатись.
І
І ще я хочу запитати, чи ти сам пишеш е, пісні безпосередньо?
так, сам, сам я все сам пишу, і пісні, і слова, і музику.
О. А, і слова, і музику?
Я просто... Так, в мене є гітара ще, в дитинстві навчився грати, мене батько навчив, що я був ще шестирічним хлопчиком, і відтоді я, ну, я не є професіонал, але так чисто, ну, на слух вмію так збирати і складати.
Угу, угу. Ну, слухай, кожен... Скільки зараз тобі років, якщо це не секрет?
Мені тридцять вісім.
тридцять вісім. В кожному тридцятивосьмирічному хлопчику е, може жити оцей шестирічний, який хоче реалізувати свої мрії.
тридцять вісім. Так. Так, і ну і можна сказати, що якраз батько дав той, е, ту рушійну силу, той поштовх, <laughs> який і заставив тебе вже творити
Поштовх, так.
Так, так, ви правду кажете, я в душі шестирічний ще хлопець, так що
пісні. Ну і, звичайно, так, о, це найголовніше.
О, о, о.
Ну і, звичайно, хочемо тебе ще попросити побажання для наших слухачів на сьогодні, ну і на цей тиждень.
е, нехай все буде Україна, і хай поскоріше нас наступить мир, і щоб всі наші області віддали, і щоб все було добре, і щоб вернулися наші люди, тому що краще, щоб наші люди вернулися, ніж які зараз понаїжджають інші з країн.
Ну так, так.
Так що все має бути добре, і все буде мир, і все буде Україна.
Повністю підтверджуємо і будемо сподіватися, що так воно і буде ближчим часом.
І погоджуємось.
Тобі ж будемо бажати дуже крутих релізів. Зараз будемо ексклюзивно прем'єрити, будемо з превеликим задоволенням чекати також свіженьких кліпчиків, свіженьких твоїх прем'єр, і щоб в тебе все вдалося, те, що ти запланував на двадцять п'ятий рік. А судячи з того, як ти про це спілкуєшся, ти реально це все реалізуєш.
Ну, а я ж то, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії був Вова Паркер. Ми тобі дякуємо за те, що до нас приєднався і завітав. Ну і гарного тобі продуктивного дня.
Ну що, до прем'єри?
До прем'єри.
Дякуємо.
Туман. Слухаємо.
В тумані і не видно нічого. Ти пропала й не знаю, що робив я до цього, як не цінував я ніжні твої руки, як не цілував я ті солодкі губи. Ти де? Я не знаю, ти де? Я не можу без тебе, ми були б разом, якби цей туман не зашкодив. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Цілий світ обійшов я, щоб тебе відшукати, та поламані крила неможливо зібрати, де тебе шукати, де тебе зустріти, щоб у твому серці пристрасть запалити. Ти де? Я не знаю, ти де? Я не можу без тебе, ми були б разом, якби цей туман не Зашкодив. На, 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 я, на, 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 я, на, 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 я, на, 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 я, на, на, я, на, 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 я, на, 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 я.